Вашій увазі пропоную в оренду однокімнатну квартиру, масив Троєщина, за адресою вулиця Червоної Калини, 26Б. Квартира розташована на сьомому поверсі. В наявності два дивана, меблі необхідні. Квартира в нормальному житловому стані. Повноцінна ванна, в наявності пральна машина, бойлер, санвузол роздільний, газова плита, кухонні меблі, холодильник, мікрохвильова піч, балкон засклений, парадна в задовільному стані. Будинок розташований всередині двору. Запрошуємо вас на перегляди.